Показники ставляться, то, будь ласка, пишіть у коментарях, тому що це вже, ну, фактично є систематичні е, дії, які порушують законодавство. До речі, я вам скажу, що якщо вас затримують Т Ц К та С П, то це кримінальне правопорушення, передбачене статтею сто сорок шість Кримінального кодексу України. А якщо вас незаконно затримав співробітник поліції, то це спеціальний вже склад злочину. Це стаття триста сімдесят перша. Крім того, до посадових осіб поліції можна застосувати ще статтю триста шістдесят п'ять, це перевищення посадових обов'язків, тобто влади або посадових обов'язків. Але для цього потрібно, щоб була спричинена будь-яка шкода або збиток. Друзі, от цю людину тримали півтори доби. Півтори доби. Подали заяви, скарги, дзвонили, добивалися, провели комплекс дій, нарешті його звільнили. Наклали на нього незаконний штраф за те, що коли його перевезли в Т Ц К, він відмовлявся від проходження оцього експрес-медичного огляду, тому що у нього, ну, потрібно це робити більш детально і професійно. Наклали штраф сімнадцять тисяч гривень, оскаржили зараз до суду. Подивимось, що скаже суд, але людина вже на волі. Звертайтеся. Дійсно, друзі, дійсно, людей викрадають на вулиці, прямо забирають, тому захищайтесь. На моєму сайті є захист точка ком ви можете знайти інформацію щодо можливості укладення договору зі мною на екстрену правову допомогу. Він складається зі мною особисто в індивідуальному порядку. І після цього ви його можете роздрукувати, носити з собою. Якщо вас будуть затримувати, то ви можете його надати, скористатися моєю екстреною консультацією. Зразу же тут в цю консультацію і в цю допомогу входять перемовини з тими особами, які скоюють затримання вас, а також інші дії, якщо потрібно. Тобто це може бути звернення на гарячу лінію Т Ц К, або обласного Т Ц К, або районного. Це може бути також відповідне звернення у компетентний правоохоронний орган, це поліція або Д Б Р, щодо скоєння кримінального правопорушення, тобто злочину стосовно вас за фактом незаконного затримання, незаконного позбавлення волі. Тому звертайтеся.